Це логістичний склад е, допомоги АТО, і це за складом Тарас Герман.
Доброго дня всім, вітаємо вас на складі для допомоги АТО. Тут ми проходять наші будні, тут проходить кожен наш день. Це Віталік, він займається прийомом товару, обліком. Привіт, Віталік.
Здорово.
Так, дівчатка сортують медикаменти. Оксана Гілярівна, Тинка, привітайтеся з усіма.
Привіт, привіт. Вітаємо.
Далі йдемо в глибину нашого складу, хлопці сортують матеріали. Привіт. Привіт, привіт. Пішли.
Ідемо.
І зараз ми виходимо для того, щоб здійснити наш великий задум, забезпечити наших хлопців теплими речами на зиму. І у нас є велике-велике завдання, нам потрібно як можна швидше зібрати велику суму сорок тисяч гривень на спальники для наших тернопільських хлопців. І для цього ми робимо маленьку дію.
Я, Гузь Богдан, передаю е, естафету е, Василю Івашу, е, головному тренеру Ф К Тернопіль.
Я, Володимир Міщешин, передаю естафету Андрію Грицишину, директору рекламної компанії «Профіарт».
Я, Шандрук Віталій, передаю естафету команді Ф К Тернополя.
Я Герман Тарас. Передаю естафету представникам громадської організації «Майдан Тернопіль» Богдану Бричу, представникові Ради бізнесу Віталію Сорокаліту і представникові самооборони Івану Ковалику. І всім свідомим громадянам. Слава Україні!
Героям слава!
Дубль номер два. Отож, всі потрачені кошти будуть використані для покупки спальників і теплих речей для наших хлопців з Тернополя. Рахуночок дивіться далі в опи- в описі до відео. Все, ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Все в наших серцях і у наших стремліннях. Але щоб завершити щось, для початку потрібно почати. Ми хочемо, щоб
Дякуємо за виклик Сергію Чуйку.
Ігору Гумену.
Міші Ващуку. Віталіку Шандруку.
І ще раз, слава Україні!
Героям слава!
ми хочемо, щоб Україна жила в чистоті і свободі, щоб віра, любов і добро панували в країні, в родині.